Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви мене питали, чим я харчуюся, і щоб я вам розповіла свій секрет, як я втрачаю кілограми. <laughs> Слухайте, ніякого секрету немає, ніякої дієти немає. Я втратила скільки? двадцять три кілограми і продовжую втрачати ці кілограми тільки тому, що я захворіла, а не тому, що я на дієтах. Нібито, так? А не показувала вам, як я харчуюся, тому що я харчуюсь дуже нудно, дуже одноманітно, дуже просто. Ну, це не цікаве, не цікаво ну, нікому. От. Але якщо ви хочете, я вам розповім. По-перше, я зараз їм дуже мало. От дуже-дуже мало. Спочатку я їла у блюдечках. Всю їжу я дуже мілко подрібнюю. Завжди, щоб я не їла, я додаю отакі от, зараз вам покажу. Це в нас семіділіно, це е, насіння льону. От, я його подрібнюю ось в такій е, машинці і додаю два-три оберти е, завжди до будь-якої їжі, до сніданку, до вечері, до обіду, щоб я не їла, два-три оберти я додаю. Потім в мене завжди є отакі е, насіння чіа, теж я додаю, щоб я не їла. Ось. Це, а, і ще, е, а, іди сюди, от такий бурячок, вже відварений. Теж я дуже е, дрібненько його е, роблю, нарізаю і додаю до вечері, до обіду. Отак. Це три отакі речі, які я завжди е, їм. От. Потім на сніданок в мене от, каша овсяна завжди, кожного дня. Кожного дня. Ось, бачите, вони е, не швидкого приготування, а пластівці, які потрібно ще варити. От. Потім отаке яблучко я собі дрібненько роблю ось цю кашу. І чайна ложка меду. Ось такого. Це мед, ой, зараз вам покажу, це мед каштановий, з каштанів. І я покупаю, купую завжди темний-темний мед, тому що він щолочний, тому що він з, багатий вміст в нього заліза. Отут поруч з нами є пасіка, і Болгари роблять отакий мед. Ну, бджоли, <laughs> бджоли, а власники болгари. Ось. Оце мій сніданок. Яблучко, кашка і мед. Це кожного ранку. І потім це порція, знаєте, ось така маленька. Тобто, ну як вам сказати, я все їм дуже подрібнено, розумієте? І я їм так, дві-три столових ложки, потім йду собі гуляти, через дві години знову дві-три столових ложки. Ось. Тому що я не можу їсти одразу у великій кількості. От. І взагалі, знаєте, я вже до себе нової пристосувалася. Тобто, якщо в мене от вже тиждень в мене не було е, приступів, це означає, що я їм е, нормально, <laughs> добре. От. Я дуже рідко щось додаю нове в свій раціон. От так просто. Потім на е, обід в мене, ну, наприклад, сьогодні в мене буде, і я, знаєте, все це у термосках роблю. Ось в мене буде отака кашка, це гречка відварена. От, в Італії є гречка, але вона зеленого кольору, вона не обсмажена, вона називається грано сарачено. Ось, і ну, вона не смачна. Я вже її пробувала і обжарювати, і потім варити. Ні, це не таке. Тому ось таку гречку я купую в українському магазині, відварюю без, без солі, без нічого. Ось, і отак от. А, і до е, білок. І відварене яєчко. Ось так. Оце мій буде обід. Дуже простий, <laughs> дуже простий. Але я знаю, що від цього в мене нічого не заболить. Знаєте, ти вже до себе вчишся пристосовуватись. Так, це в мене буде на вечерю. Отак от, дуже нудне. Картопля у мундірах. От, і помидорка. Це все я чищу від шкурки. І все, отака вечеря. Навіть це забагато, може я з'їм половинку. От. Потім а, оці яйця дракону. <laughs> Насправді це авокадо. Це авокадо. Я е, знайшла спосіб, як купувати авокадо за дешево, і потім, ну, знаєте, мені соромно е, зізнатися, але я м, тільки рік тому я спробувала авокадо. І коли ти їсиш от так одноманітно, знаєте, одне і те ж саме, тобі хочеться щось нового додати. Я завжди думала, що авокадо – це ну, якийсь то luxury продукт, що він коштує ну, дорого. І Дурня якась. А потім, знаєте, я спробувала. До речі, мене пригостила, мені здається, Ельвіра мене пригостила, це моя подруга з Румунії. <laughs> Ось. І мені сподобалось. І потім я у магазині я знайшла, є авокадо штучка за три євро, я навіть бачила за чотири. Ну, це дуже дорого для мене. А я знайшла ось такі, ось, вони по п'ятдесят центів, але вони дуже тверді, отакі, знаєте, дурі-дурі. І я їх отак обмотую а, фольгою, і десь, ну, може, потрібно, знаєте, три-чотири доби, і вони дозріють. От. Тому ще іноді я додаю отак от половинку авокадинки. І ось тому я і не показую, тому що це, ну, дуже-дуже просто. От. Нічого такого luxury немає. Знаєте, в мене вже свято, коли не болить. От ти поїв, обов'язково повинна бути клітковина, це от овсянка, потім каша гречнева, цукор в мене, так, я білий цукор не їм, але яблучко, мед я можу з'їсти там чайну ложечку меду раз на добу. Ось яблучко, ось таке красненьке, тому що від зелених яблук в мене шлунок болить. Ось. І все, дуже-дуже просто, мої хороші. Мені, ну, нічим перед вами похизуватись. Я можу, знаєте, ще замість яєчка я можу відварити курку і теж її отакими дрібними шматочками додавати до каші, до картоплі. А так все дуже-дуже просто. А, ще, ну, зараз я вже не буду витягати, е, оливкова олія. От, тому що це все сухе, щоб воно все проходило в тебе. От, я е, до каші, от, до гречки, до, до картоплі я додаю е, оливкову олію. І це все варене. Ну, тобто я навіть не запікаю, тому що теж вже були в мене пригоди такі не дуже гарні. А так все відварене і дрібненько у термосочках. Дві-три столових ложки і пішла собі гуляти. І я дуже багато п'ю води з бутилок пластикових. Все. От це те, чим я годуюсь. Ось. Тому ось такі справи. А ще я забула, хочу додати, що, ну, наприклад, іноді я можу собі приготувати борщ або супчик. Ось, так от я <clears throat> бульйон, я ніколи не варю на бульйоні м'ясному, тільки на овочевому бульйоні, і м'ясо я вже додаю варене.
От, ніякої зажарки. <laughs> Ну, ось так, дуже нудно, все варене. От, і потім, коли борщ або супчик він вже готовий, я його е, на отаке теж три-чотири столових ложки і е, виделкою все е, подрібнюю і отак їм. Тому, ну, даруйте. <laughs> Знаєте, коли мене подруги або знайомі запрошують у ресторан, ну, <laughs> це так, я, по-перше, я замовляю майже завжди рибу, щоб вона була м'якенька. Ось, і потім вони так на мене дивляться, коли я все це, знаєте, подрібнюю. І, ну, я їх попереджую, що, ну, слухайте, зараз зі мною по ресторанам ходити дуже, ну, як вам сказати, не цікаво. <laughs> Я у ресторані можу тільки розмовляти. Або, ну, наприклад, як ми з Ганусею були у китайському ресторані, я майже все беру з собою додому. І потім потихеньку-потихеньку вдома вже без стресу я це все їм, подрібнюю і <laughs> ось такі справи. Тому і втрачаю вагу, тому що я зараз дуже багато рухаюсь, я намагаюсь, знаєте, не засиджуватися на місці, тому що тіло, ти повинен дати знати своєму організму, що ти хочеш жити. <laughs> А ми, тіло нам дає природа для руху, тому їм я небагато і ось таку нудну їжу, а намагаюсь рухатися більше. Ось, тому я вже з трьох кілометрів я вже перейшла до п'яти кілометрів кожного ранку, і з гімнастики, яку я робила кожного дня з двадцяти хвилин, я вже роблю тридцять хвилин. Тому ось так. Втрачаю вагу, але я сподіваюся, що моя витривалість організму стає кращою. Ось такі справи.